Люди вважають, що група крові не змінюється. Хоча сьогодні навіть вчені поставили це під сумнів. Наче на перший погляд у нас всіх кров червоного кольору, це русло нашого життя, але по хімічному складу всі ці, ці чотири групи відрізняються. Чотири групи крові, маючи певний склад однаковий, а ну, середньоарифметично однаковий, вони будуть формувати саме чотири типи характерів людини. І, відповідно, характер і карма крові, вони будуть накладатися один на один. Саме дослідники досліджували залишки від мумій фараонів і зрозуміли, що всі абсолютно фараони, вони мали другу групу крові і були резус негативними. Можете собі уявити, всі, а вони себе вважали синами Бога Сонця і дочками Бога Сонця, тобто представниками небесного світу. Нагадаю вам, що карма – це причинно-наслідкові зв'язки. І саме сьогодні ми будемо говорити про карму крові, і дуже важко без медичної освіти буде розібратися, яка ж там може бути карма. Але я вам однозначно скажу, що вам не треба ніякої додаткової освіти, щоб розібратися, що на всій планеті є люди, які належать до чотирьох груп крові, і ця інформація є в відкритому доступі. Ви також знаєте, що у кожної людини на планеті Земля, уявляєте, нас декілька мільярдів на Землі, і ми ділимося тільки на чотири групи крові. А також ми ділимося ще по резус-фактору. Але про резус-фактор трошки пізніше, він також буде стосуватися цієї теми. А зараз саме про кров, про кров і групу крові, до якої ви маєте зараз відношення. Тобто кожен з вас знає, яка у вас є група крові. Це дуже важлива тема. Люди вважають, що група крові не змінюється. Хоча сьогодні навіть вчені поставили це під сумнів. І вважається, що людина, яка починає дуже серйозно практикувати і глибоко духовні практики, вона може змінити хімічний склад своєї крові. А що таке група крові? Це певний хімічний склад крові. Тобто, наче на перший погляд у нас всіх кров червоного кольору, це русло нашого життя, але по хімічному складу всі ці, ці чотири групи відрізняються. А отже, коли ми з вами далі підемо розмірковувати, то зрозуміємо, що чотири групи крові, маючи певний склад однаковий, а ну, середньоарифметично однаковий, вони будуть формувати саме чотири типи характерів людини. І, відповідно, характер і карма крові, вони будуть накладатися один на один. Але ми зараз не будемо з вами говорити про чотири відомі Типи темпераменту і видів характеру. При цьому ми ж знаємо, що люди з однією тією самою групою крові можуть себе поводити зовсім по-різному, і цим ми і відрізняємось на землі. Адже людина з першою групою крові, яка проживає, наприклад, в Африці, і людина, яка проживає, наприклад, десь в е, західній частині Європи, вона буде однозначно відрізнятися. Чому? Тому що по, тільки кров не буде лише однією основою на те, як буде людина себе реалізовувати. На кров буде накладатися відповідно духовний, духовність, світогляд, культура, соціалізація, статки, статус, тобто абсолютно все те, що буде тонкоплановим, але воно буде накладатися, зазначу, саме на групу крові і давати ось ці різні відтінки карми по групі крові. Тож сьогодні я просто починаю з вами розповідь на тему карми по групі крові, і ми з вами можемо для себе уявити, якщо би ми розглядали середньостатистичну людину, у якої перша група крові, то що нам говорять медики, які і вчені досліджували, до речі, в Гарвардському університеті проводилось дуже велике таке дослідження, про що говорять вчені про людей, представників першої групи крові? Вони кажуть, що це спостерігачі по життю. Це люди, які максимально проявляють себе як лідери, це люди, у яких карма стати провідниками чогось нового на землі. Тобто люди з першою групою крові, якщо вони, дивіться, порушують закони карми, вони не стають провідниками нового, не досліджують, не вивчають, не розвиваються, то автоматично починають хворіти. Тобто невідпрацьована карма по крові автоматично призводить до низки захворювань. Знову ж таки, у кожного це буде особистісно проявлятись, ми туди поки що не підемо. Далі рухаємось. Перша група крові, карма, вивчати світ і передавати іншим. А якщо е, люди з першою групою крові живуть десь там в джунглях якоїсь далекої Африки або якоїсь там Південної, Північної Америки, і вони не хочуть вивчати світ тими засобами, які доступні цивілізованому світу. Вони вивчають його на мові природи. Невже вони в цей момент порушують карму? Ви знаєте, ось тут якраз і суть нашої сьогоднішньої з вами розмови. Адже карма – це коли ви усвідомлюєте зв'язок причинно-наслідковий певних чинників і можете змінити причини, щоб наслідки, які вас не влаштовують, стали кращими. І ось якщо люди з першою групою крові перестають бути дослідниками, захоплюватися світом, мандрувати, живуть тільки статично на одному місці, вони знову можуть, як то кажуть, змінюватися і змінюватися не на краще.
Тож, якщо у вас перша група крові, то ваша карма бути лідером. Ось така собі карма. Як хочете, так до цього і, віднес... і відноситеся. Переходимо до другої групи крові. Дуже цікава група крові, тому що деякі дослідники кажуть, найтяжча, найемоційніша, найчутливіша і, мабуть, їм найважче взагалі живеться. Тому що саме люди з другою групою крові, вони змушені служити для інших. Бо, як кажуть, що в минулих життях вони напрацювали собі не дуже гарну карму, а якщо ще туди прикласти негативний резус, то зразу ми побачимо зовсім цікаву картинку. Про це, хто такі люди з другою групою крові і з резусом негативним, я розповім трохи пізніше в цьому відео, тож дочекайтеся. Так, ми говоримо зараз поки тільки про групу крові. Друга група крові – люди, які відпрацьовують постійно карму скигликів, емоційних людей. Їх можна назвати люди з кармою емпатів. Якщо вони не відкрили серце, то вони будуть завжди страждати. Але дуже часто вони відкривають серце і отримують удар в це серце. Вони дуже часто, саме, до речі, і страждають, як кажуть дослідники, від серцево-судинних хвороб, тому що вони йдуть відпрацьовувати, відбілювати свою карму з минулого, а довкола світ не такий позитивний, як здається. Тож, відповідно, ми розуміємо, що люди з другою групою крові, вони мають однозначно зрозуміти, що так, їх неповторність, яскравість, емоційність, чутливість, вона має бути для інших, але вони одночасно мають навчитися, їх карма, навчитися оберігати себе від того, що вони кладуть дуже глибоко на своє серце, коли бачать біль, страждання поряд, хочуть допомогти, а не завжди їхня допомога і бажана, і вчасно. Рухаємось далі, друзі, третя група крові, і це дуже цікаві люди. Можна сказати, що з третьою групою крові народжуються майстри, люди, які мають займатися, уявляєте, тим, що найбільше люблять. Вони мають, їхня карма в тому, щоб займатися тільки улюбленою справою. Уявляєте, якщо вони займаються неулюбленою справою, автоматично починають ставати безвідповідальними, не дотримуються слова, уникають того, чим займаються, обманюють, брешуть, тобто карми напрацьовують дуже багато. Але якщо представники третьої групи крові займаються улюбленою справою, вони стають над, над супермайстрами в цій справі. І вони дійсно можуть ставати е, наставниками на певному шляху в шліфовці якоїсь майстерності. Тож ми назвемо цю групу крові, третю групу, і карму цієї групи кармою вчителів, майстрів. Е, вибачте, саме майстрів, бо вчителем, наставником духовним це буде четверта група. А тут майстрів, ті, що роблять щось своїми руками.
Дуже важливо зрозуміти, що їм треба пропрацьовувати людям з третьою групою крові, відповідно до закону причини і наслідків, вміння дотримуватись свого слова, як я вже сказала, і вміння бути оптимістами. Тому що, знову ж таки, якщо вони займаються не тим, що вони люблять і чого бажає їх душа, або займаються, а не мають від цього достатньо грошей, то вони втрачають оптимізм, стають песимістами і напрацьовують собі, відповідно, негативну карму. Тож у нас залишилася остання четверта група крові. І саме тут знаходяться наставники людства. Вчителі вважається, що тільки вісім відсотків представників людства мають четверту групу крові, що це дуже-дуже унікальні люди. А раз вони унікальні, то їх місія прийти і навчити людству чомусь дуже високодуховному. Відповідно, ви розумієте, що це дуже важка карма, коли така людина народжується четвертою групою крові, а з точки зору медицини, я навіть знаю, як медики мені понаписують, що ви там розповідаєте про якусь карму, в залежності від того, яка комбінація батька, мати, крові, такий формується і група крові, і такий формується резус-фактор. Люди добрі, я знаю. Я в першій освіті лаборант-бактеріолог, тобто я про кров і про групу крові дуже добре знаю. Тож не треба мені це говорити, бо ми говоримо тут про мета-рівень, про психологічні аспекти крові і про карму крові, відповідно, як про прояви характеристик людини. Тож повертаємося до четвертої групи крові, і що ми тут маємо? Це справжні наставники. Вони знають, як змінити світ на краще. Вони хочуть, щоб всі люди на планеті Земля, чуєте, всі люди, жили в добрі, в достатку, в любові. А тепер давайте подивимося довкола, що відбувається сьогодні на планеті Земля. Напевно, що найбільша кількість війн, які були розпочаті, вони були розпочаті саме тоді, коли ми себе назвали цивілізованими суспільствами. І саме в двадцятому-двадцять першому столітті ми бачимо найбільшу кількість війн жорстоких. Люди зробили зброю, вбивають один одного. Як почувають себе ці духовні наставники? Та не тільки ті, що мають четверту групу крові, але саме представники четвертої групи крові. Чи можуть вони ходити поміж людей і проповідувати їм любов, щедрість, мудрість, спокій, мир? Звичайно, їм це дається дуже важко. Тож вони мають дуже велику таку карму, і вона їх е, самих дуже руйнує. Якими вони стають? Люди з четвертою групою крові, коли їхня карма як вчителів не спрацьовує. Вони починають заздрити тим, в кого щось виходить краще. Наприклад, представникам третьої групи крові, бо вони займаються своєю е, справою улюбленою. Або, наприклад, емпатам з другою групою крові, тому що вони би хотіли любити світ, а їм важко любити світ, якщо е, світ воює і агресує. Або вони можуть навіть заздрити представникам першої групи крові, тому що ті, як лідери, себе проявляють дуже-дуже активно. І ось ці заздрощі якраз і накладають печатку на представників саме четвертої групи крові, печатку негативної карми. Тож, яка рекомендація для таких представників? Прибирати заздрощі, обов'язково позбавлятися нерішучості е, і формувати це через почуття гумору. Тільки через почуття гумору представники четвертої групи крові, такої ще рідко, рідкісної на землі, зможуть вижити, і дійсно прийде час, коли ми їх почуємо, зрозуміємо і почнемо у них навчатися. Ви знаєте, що крім чотирьох груп крові, у кожної групи крові може бути, так би мовити, резус-фактор. Він може бути позитивним або негативним. Більшість людства на землі, більше, більше ніж вісімдесят відсотків, мають позитивний резус-фактор. А отже, схожі трохи на макака резус, у якої знайшли цей резус-фактор в крові. Ні-ні, ми не від е, обіз'янок точно, тому що я абсолютно впевнена, да й наші з вами пращури вірили в те, що ми представники космічних цивілізацій, а люди з білою шкірою однозначно, і українці тим більше. Ми з вами нащадки великих оріїв, аріїв, які прилетіли з далеких зірок на землю і стали тут вчителями. З різними групами крові, але ми стали тут вчителями. Тож, резус-фактор – це вказівка на певну, знову ж таки, хімічну і певні властивості вашої крові, що ви відноситеся до більшої частини людства на землі. Але якщо у вас резус-фактор негативний, наприклад, як у нашого героя, про якого я хочу вам розповісти, то ви станете дійсно особливою людиною. Особливо, якщо ще у вас друга група крові і резус-фактор негативний. Саме дослідники досліджували залишки від мумій фараонів і зрозуміли, що всі абсолютно фараони, вони мали другу групу крові і були резус негативними. Можете собі уявити, всі, а вони себе вважали синами Бога Сонця і дочками Бога Сонця, тобто представниками небесного світу. Якщо вони так себе вважали і мали таку групу крові, яка сьогодні вказує, що представники другої групи крові, ви знаєте, що це емпати, і мають ще негативний резус-фактор, то вони найменше, до речі, хворіли ковідом, тому що ковід – це генно змодифікований вірус. І саме цей вірус на представників другої групи крові із резус-фактором негативним не впливав так руйнуючи, як на всіх решта представників. Ви можете попитати довкола себе людей, які у них групи крові і резус-фактор, і побачити, що це було саме так. Так, вони могли хворіти на ковід, але вони не хворіли в тяжкій формі і не мали точно ускладнень.
Тож, ось така історія вам. А що ж у нас за герой сьогодні з резус-фактором таким же ближчим, ніж фараони? Резус-фактор негативний має такий футболіст, як Роналдо Кріштіано. І що він робить? Він веде дуже цікавий образ життя, в нього було дуже багато різних ситуацій, він проживав клінічну смерть, він веде правильний такий в нього стиль життя, і одночасно він є донором для багатьох людей. В нього унікальна група крові, друга і резус негативний, відповідно, він дає свою кров дуже часто людям. І що було з'ясовано? Якось дослідники попросили його, бо була дуже тяжка аварія, і було декілька загиблих, і саме його кров гарно відповідала показникам цих людей, і ще декілька в клініці були людей, яким треба була свіжа кров. І Роналдо здав кров і ні про що не замислювався, просто люди отримали допомогу, він собі пішов жити своє щасливе, успішне життя. І що з'ясувалося через півроку? А через півроку, друзі, з'ясувалося, що всі троє реципієнтів, тобто людей, які отримали кров Крістіану Роналдо, вони почали займатися спортом, до цього не займалися, цікавитися футболом, ніхто не грав в футбол, перестали їсти м'ясо і почали медитувати. Хтось в більшій ступені, хтось в меншій. Спочатку на це не звернули вчені увагу, але коли ці люди почали казати, що вони після переливання крові стали себе почувати, наче у них кров повністю змінилася. І от з одного боку вони собі жили та й жили спокійно нормальними людьми, там десь займалися спортом, десь не займалися, не медитували точно і їли прекрасно м'ясо, і тут раптом вони відмовляються від м'ясоїдення. До речі, люди з негативним резус-фактором дуже часто не можуть перетравити саме м'ясну їжу, особливо червоне м'ясо, не можуть перетравити, тому що їхній хімічний склад крові не дозволяє, вони представники більш високих вібрацій, більш високих світів. Тож, потім було зроблено дослідження в лабораторії наступне. Взяли кров двох людей з однією групою крові, але з різними резус-факторами. Це було дві жіночки. Поставили ці пробірки і в певний термостат підключили до показників, щоб подивитися, як буде реагувати кожна ця кров на відстані, коли ці жінки будуть проживати однаковий стрес. Жінок відправили на а, такі а, американські гірки, де вони вдвох кричали дуже від страху і стресу потужно, одна сильніше іншої. І що було з'ясовано? Кров, кров жінки, у якої був резус ем, мінус, почала закипати і вийшла з пробірки просто на очах дослідників. Тобто закипання крові в жилах від стресу для резус мінус, для тих, у кого є негативний резус-фактор, це реальна дійсно загроза. Тому якщо ви маєте друзів, у кого будь-яка група крові, а тим більше дуже чутлива, як ви вже знаєте, друга, і резус е, мається у них негативний, то будьте обережні з сюрпризами. Вони можуть дуже не любити сюрпризів і дуже їх е, боятися. Ви можете дійсно стресом, сюрпризом, стресом викликати у них закипання крові. Ось, ось така історія сьогодні про групи крові. Ви скажете, ну добре, а що з цим всім робити? Я вже зрозуміла чи зрозумів, яка в мене карма відповідно до групи крові. Зрозуміло, що є карма по резусу, і це величезна тема. Що я вам сьогодні хочу запропонувати? Ваша кров – це русло життя. Це те, що наповнює вас і робить ваше життя наповненим сенсами. А сенси – це енергія, це вміння спілкуватися, це бажання дарувати, це бажання взаємодіяти відповідно до свого призначення. Ваша кров, якого б вона не мала резус-фактор, якою б вона не була групи, вона точно любить, коли ви вмієте дарувати іншим людям радість і щастя. Подумайте сьогодні, чого вам сьогодні не вистачає. Можливо, це ваша кров працює в мінус кармі. Якщо сьогодні вам не вистачає чесності, відвертості, то візьміть собі таку практику. Пропонуйте іншим людям, щоб в них більше було чесності. І повторюйте таку практику мінімум сто вісім разів за один раз. сто вісім – магічне число. Тож повторюйте, я пропоную іншим людям мир, якщо вам не вистачає миру. Я пропоную іншим людям чесність, якщо ви хочете, щоб у вас більше було чесності. Спробуйте попрактикувати таку практику, повторюючи, що ви пропонуєте світу. Я пропоную людям щастя, я пропоную людям любов. І в світі буде більше ставати миру, щастя, любові. І таким чином ми будемо очищати свою кров, де б ми не жили, який би ми світогляд з вами не сповідували. І однозначно в Україні за будь-яких обставин буде створено українську духовну державу, де всі люди будуть щасливими, де всі люди будуть відповідати своєму призначенню, навіть якщо будуть мати свою особисту індивідуальну карму крові.